Після того, як ми з чоловіком дізналися, що я вагітна, ми дуже зраділи, що у нас буде друга дитина, що в Діанки буде братик або сестричка, ми тоді ще не знали. Особливо зраділи, що буде братик в Діанки, вона дуже зраділа. Дитину ми також готували до цього. Були взагалом дуже щасливі. В мене не було сумнівів навіть перед плануванням першої дитини, що я буду робити усі необхідні медичні втручання, у тому числі скринінг слуху. Тому я шукала фахівців, які б мені пояснили, як саме мені підготувати мою дитину і як саме буде проходити ця процедура. І після пояснень лікаря я зрозуміла, що це доволі дружнє до дитини середовище. Лікарі дуже уважні, вони проговорюють кожну деталь, щоб дитині було зрозуміло. Жодних побоювань і ні в мене, ні в дитини це не викликало. В пологовому будинку скринінг слуху нам запропонували одразу після народження дитини, а одразу беруть згоду матері на цю процедуру. Ми підписали усі папери, і на третю добу лікарі-неонатологи забирають дитину у спеціальне приміщення, де є цей апарат, і методом отоакустичної емісії перевіряють дитині обидва вушка, у тому числі, чи наявні у вушках води після пологів. Ця тема для мене не нова, тому що в моїй родині є людина з порушенням слуху. На жаль, це особа з інвалідністю з дитинства, це моя тьотя рідна. Такій людині дуже складно адаптуватися до співпраці зі своїми рідними і загалом бути включеною до суспільства, бути, бути працездатною людиною. На момент отримання результатів ми були дуже щасливі, що дитина успішно пройшла скринінг слуху і на праве, і на ліве вушко, що вона добре чує. Звичайно, це дуже велике щастя, коли все вирішується успішно, лікар заспокоює, лікар надає рекомендації, коли там наступний раз, можливо, профілактично перевірити слух, як вберегти слух, що важливо, як вберегти вушка. Ось тому дуже-дуже приємно було спілкуватися з спеціалістами. Про те, як і де будете виконувати своїй дитині скринінг слуху, потрібно задумуватися ще на етапі планування або ж перед народженням дитини. Це надважливо і в житті дитини, і взагалом в житті сім'ї, тому що це впливає на все її подальше життя. Найкраще виявити порушення у разі їх наявності раніше, тому що Процес реабілітації буде легшим і для дитини, і для сім'ї, і корекції дітки раннього віку піддаються краще, якщо виконати скринінг слуху раніше.